Завдання двадцять один. У дитячому таборі відпочиває десять дівчат і п'ять хлопців. Відомо, що середній зріст дівчат складає сто сорок дві цілих три десятих сантиметра, а середній зріст хлопців сто тридцять вісім цілих чотири десятих сантиметра. Знайдіть середній зріст усіх дітей в таборі. Середнє арифметичне позначають х з рисочкою зверху, ікс один помножити на ем один, плюс там ікс два помножити на ем два, ну і так далі, поділене на n. Що таке ікс один помножити на ем один? Наприклад, якась величина зустрічається ем один раз. Тому ми цю величину множимо на кількість. Потім наступна величина зустрічається ем два раз. Тому ми множимо цю величину на кількість і ділимо на загальну кількість цих величин. Як цю формулу адаптувати до даної задачі? Відомо, що у нас є десять дівчат і середній зріст сто сорок дві цілих три десятих сантиметра. Тобто ми маємо середнє значення і кількість дівчат. Якщо ми середнє значення помножимо на кількість, то ми знайдемо загальний зріст всіх десяти дівчат. Якщо ми середнє значення помножимо на кількість, то знайдемо загальний зріст десяти дівчат. Що і зробимо в першій дії. сто сорок дві цілих три десятих множимо на десять, тисяча чотириста двадцять три сантиметри, загальний зріст десяти дівчат. Відомо, що хлопців п'ять і загальний зріст сто тридцять вісім цілих чотири десятих сантиметри. Помноживши сто тридцять вісім цілих чотири десятих на п'ять, отримаємо шістсот дев'яносто два сантиметри. Це загальний зріст п'яти хлопців. Для чого ми це шукали? В задачі потрібно знайти загальний середній зріст усіх дітей в таборі. Тобто ми маємо зріст десяти дівчат, додати зріст п'яти хлопців, тобто загальний зріст мається на увазі, і поділити на кількість, тобто на п'ятнадцять. Тобто ми сумуємо тисячу чотириста двадцять три сантиметра і шістсот дев'яносто два сантиметра, тобто загальний зріст дівчат і хлопців, і ділимо їх на п'ятнадцять. Це і буде середній зріст дітей в таборі. тисячу чотириста двадцять три додаємо шістсот дев'яносто два і ділимо на п'ятнадцять. В чисельнику маємо дві тисячі сто п'ятнадцять сантиметрів. Поділивши на п'ятнадцять куточком, отримаємо сто сорок один сантиметр. Це середній зріст усіх дітей в таборі. У відповідь запишемо сто сорок один сантиметр. Розмірність ми не записуємо. Задачу розв'язали.